Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, садочок прекрасний. Привіт, малята! А відгадайте загадку, яку я вам підготувала. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, діти, це калина. Подивіться, який гарний кущ калини, які яскраві кольори. Чи подобається вам? Це калина взимку, на ній нема листочків. А це грона калини влітку. В неї є листочки. Якого кольору? Так, зелені. Подивіться, ягідки калини ростуть разом, дружно. Такий пучечок ягідок називається гроно. Тобто грона калини. Калину в Україні завжди любили та шанували, складали про неї вірші. Ось послухайте вірш Марії Познанської «Калинонька». Ось калина над водою, вітер стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько, і мені. Малята, а ще калина – народний символ України. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Діти, калина – символ дівочої краси, вроди і долі. Дівчата вишивали калину на сорочках, рушниках, вплітали її цвіт або ягоди у віночки. Багато в народі створили й прислів'їв про калину. Ось послухайте. Красива, мов червона калина. Щоки червоні, як ягідки калинові. Любуйся калиною, коли цвіт, а дитиною, коли росте. Молода дівчина гарна, мов калина. А ягідки калини ще мають лікувальні властивості та вважаються народними ліками проти застуди.
Навіть є така примовлянка: "Спи, мій любий сину, піду я по калину, калини наламати, дитя щоб напувати, щоб росло здорове, веселе та бадьоре, щоб була дитина гарна, мов калина". Малята, про що сьогодні ми з вами говорили на занятті? А говорили ми сьогодні з вами про калину. Калина – символ України. І отже, завдання вам додому намалювати калину та прислати ваші малюночки. Дякую за увагу! До побачення, малята!